Харі Крішна. Вчора зустрів молодь з району торговиця, які мені дякували за те, що я опублікував їхній майданчик дитячий у жахливому стані. А дякували за те, що після того, після моєї публікації, вони трохи привели до ладу, бачите, і бурян зрізали, і пофарбували трохи гойдалки, майданчик трохи прифарбували, бачите? Дітки мої, завжди до ваших послуг. Але звертаю вашу увагу, що таким чином гроші списуються. Тобто на папері начебто вони зробили, а гроші отримали і вивели їх на власну кишеню. А майданчик так би і ржавів. А зараз ми завдяки громадському тиску, контролю громадському, так звернув увагу на цей недолік. І вони вже змушені були його пофарбувати, тому що по документам вони його зробили, а по факту тоді ще не було. А гроші витратили на, там, на, на власні речі. Зараз ми їх змусили їх виконати свої обов'язки. До речі, дякую, що зробили. А також цікаво, догану хтось отримав за те, що вони до цього часу, вже червень місяць, тримали майданчик у жахливому стані. Хоч один догану отримав за ці три роки, а були лише тільки подяки. Харі Крішна.